Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний заявив, що Збройні сили на порозі прориву. Про це пише видання Wall Street Journal.
Так это и так есть, этого добиваться не нужно.
Як зазначає видання, американські військові чиновники вважають, що у України є усі шанси на успіх. Також у США вважають, що обсяг військової техніки, яку було передано Україні, достатній для наступальної операції та залишиться на тому самому рівні у наступному році. Видання також вказує, що сторони розходяться в думках щодо того, як переломити ситуацію з росіянами за той обмежений час, який у нас є до настання зими. Під час такої розмови з американцями Залужний заявив: ви не розумієте природу цього конфлікту. Це не боротьба із заколотниками, це Курська битва, пояснив він на прикладі однієї з найбільших битв Другої світової війни. Водночас він заявив, що українські збройні сили знаходяться на порозі великого прориву, однак не уточнив деталі.
Напрямки Новоданилівка, Новопрокопівка та Мала Токмачка, Очеретувате. Ми маємо там успіх. Розкажіть, будьте добрі, що це означає загалом. Е, окресліть трішки детальніше для наших телеглядачів цей напрямок.
Ми розширюємо плацдарм вже фактично в другій лінії оборони російських окупантів. Після того, як було звільнено Роботине, і після того, як сформувався клін між Роботине та Вербове, а також між Роботине та Копані, можна говорити про те, що відбувається процес одночасного просування Сил оборони України як вздовж траси нуль чотири нуль вісім, яка веде безпосередньо на Токмак, тобто спочатку це процес звільнення Новопрокопівки, Ільченкова, Солодкої Балки послідовно, але зараз ми бачимо, що за рахунок розширення клінів, флангів по правому та по лівому флангу нам вдається одночасно здійснювати тиск як на Новопрокопівку, так і на Ільченкове. А окрім всього іншого, ще й здійснювати тиск на, в напрямку Очеретувате. Очеретувате – це північно-східний напрямок від Токмаку, це траса нуль чотири нуль один, і фактично це дозволить при виході на цей населений пункт, це дозволить нам одразу з двох напрямків, напрямків наблизитись до Токмаку. Тобто ми говоримо зараз про розширення нашої зони впливу вже безпосередньо в другій лінії оборони ворога.
Пане Олександре, як щодо плацдармів на лівобережжі, але вздовж лінії Дніпра? Власне, була інформація, що не тільки десь там в районі Антонівського мосту, але теж в околицях Голої пристані вже щось наші військові готують. Так? Ну і маємо заяву генерала Залужного про те, що ми ось-ось знаходимося на порозі прориву під час цього контрнаступу. Це американцям він таке заявив. Ну і західні партнери теж весь час від нас очікують і кажуть, що цього року треба.
Ну, це дуже цікавий коментар, до речі, бо це не зі слів Валерія Залужного безпосередньо, а зі слів якогось, ну, якогось персонажа, який не називається. Нібито він є представником Госдепу і в нього беруть інтерв'ю. Тобто, ну, я не можу коментувати те, що не є офіційною заявою щодо прориву. Але ми бачимо ось яку ситуацію. А друга лінія оборони, тільки но про неї говорили, там дійсно зараз розширюється наш плацдарм. Ми маємо вже можливість її прориву. А зараз створюються умови, щоб цей прорив був максимально ефективний. А щодо лівобережної Херсонщини, то на лівому березі не створюється плацдарм. На лівому березі формується сіра зона, в якій не можуть оперувати російські окупаційні війська. Це не говорить про те, що ця сіра зона, вона не змінить свого функціоналу в будь-який момент, тобто перетворюючись на плацдарм. Але плацдарм – це коли на якійсь ділянці розміщуються війська, техніка, робляться позиції для артилерії, розміщуються дивізіони, і після цього розпочинаються наступальні дії. Отже, чи це відповідає тому, що відбувається на лівому березі? Ні, там формується сіра зона, зона, в якій російські окупанти не можуть займати позиції. А якщо вони намагаються це зробити, то а, туди, в цю локацію, відправляються через ніч, або, мабуть, через дві ночі, або через тиждень наше С С О, і просто-напросто цю о, позицію вирізають. Або о, наносяться удари артилерією, бо з правого берега ми маємо повний вогневий контроль саме над цією, над цими сірими зонами і не дозволяємо своїм вогневим контролем росіянам там займати позиції або робити якісь нові укріплення, або, знову ж таки, відновлювати свою першу лінію оборони по лівому берегу.
Пане Олександре, ну, відповідно, <clears throat> є фрагмент інтерв'ю генерала Марка Міллі, начальника об'єднаних американських штабів. Так, в своєму крайньому інтерв'ю заявив, що попри те, що наш наступ іде повільно, проте він не є неуспішним. Бійці Збройних сил України перетнули першу лінію оборони. Ця оборонна лінія, на підготовку якої росіяни витратили багато місяців. Є мінні поля, зуби дракона та протитанкові траншеї. Є складна матриця оборонних приготувань. Українці перетинають це.
Очевидно, поки що досягнуто часткового успіху. Швидкість атаки була повільнішою, ніж я думав, але це не рідкість на війні, оскільки війна на папері відрізняється від війни в реальності. Генерал Марк Міллі зазначив, коли гинуть люди, а на землі знищуються танки та протипіхотна броня, ви проходите крізь справжні драконові ікла та справжні міни, справи йдуть повільніше, тому що на кону стоять життя людей. Ну і відповідно, які, можливо, неприємності готує ворог нам на півдні. Розуміємо, що бійці Збройних сил України системно нищать їхню лінію оборони, намагаються берегти людей. Так, водночас ворог також диспонує там величезною кількістю як живої сили, так і вогневих засобів. Чого нам чекати від ворога на півдні?
Ну, з урахуванням того, що ситуація вона повністю контролюється силами оборони України, я не думаю, що є можливість у росіян підготувати якусь несподіванку, якийсь несподіваний маневр. Тому що ми зараз спостерігаємо за тим, як вони досить панічно намагаються заштовхнути в локацію протидії нашому наступу майже все, що в них ще залишилося в розпорядженні. Там зараз ми можемо побачити і десантуру сьомої десантно-штурмової дивізії, там ми можемо побачити і морпіхів з вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти. Там знаходяться і представники територіальних військ, барси, навіть розвідоси з сотої окремої розвідувальної бригади. Вони туди піхають зараз усе, що тільки в них є під рукою, та навіть стягують з лівобережної Херсонщини. Є інформація, що вони навіть ладні зараз передислокувати деякі підрозділи з Луганського плацдарму та з Донецького плацдарму, щоб підсилити свою оборону саме в Запорізькій області. Тобто ці панічні настрої, вони говорять про те, що їм, не дивлячись на те, що вони мають втричі більшу перевагу за кількістю особового складу, вони не можуть утримати оборону. Вони намагаються збільшити кількість, але не якість. І тут дуже цікавий ось який момент. Це найважливіше. Дійсно, ми проходили полосу забезпечення першу лінію оборони два з половиною місяці майже. Ну, трохи менше, якщо чесно, але ну, рахуємо саме так. А полоса забезпечення, вона була найважчою через гіпертрофоване мінування території. Масштабне мінування, мінофугасні загородження в кількості по п'ять і більше на квадратний метр. Це, ну, з глузду з'їхати, це навіть більше, ніж потрібно, в рази більше. Але ми це пройшли. І зараз ми виходимо на другу лінію оборони. А чим відрізняється друга лінія оборони від а, першої? Якщо там це були в першу чергу міні-загородження основною перепоною, то друга лінія оборони – це механізована складова, це велика кількість танків, це велика кількість Б Б М, Б Т Р, Б М П, артилерії і так далі, і таке інше. Але найцікавіше інше. Майже всі ті підрозділи, про які я казав, та які ще не сказав, які є зараз в Запорізькій області, Вони мають критичну штатну недокомплектацію за технікою. Ця проблема в них завжди була. Це постійно про це говорилося. І воно зараз себе буде е- демонструвати ще по другій лінії оборони. Там, де друга лінія оборони, на що вона повинна спиратися, саме на техніку, саме цього у росіян там більш за все і не вистачає.